Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звуть Тетяна і це канал про рукоділля і трошечки про своє життя. До мене поступило така, таке бажання. Анечка мене попросила, щоб я зняла майстер-клас про те, як вишивати гобелен. У мене це буде на прикладі Діменшенс набір Dragonfly Pair, пара стрікоз на русском, українською пара бабок. І ось так виглядає прев'ю. Ось так виглядає схема. Як вам? Я хотіла зробити перенабір, я навіть почала його робити. Ну, плюнула і сказала, що я це робити не буду. Потім я почала вишивати, ви бачите, ось страмін. На страмін нанесен малюнок. І теоретично цей малюнок має відповідати схемі. І ти маєш навіть, навіть не дивитися. Ти можеш просто брати та вишивати. Так було задумано. Но хто займається творчеством або хто доводить свої справи до кінця, той знає, що від теорії до практики сто вісімдесят градусів. Да? Задумка вообще-то хорошая. Нитки дуже файні. Подивіться, які кольори ниток. Ну, це просто огонь. Зараз я увеличу, щоб вам було красиво. Подивіться на ці кольори ниток. Просто. Вони неймовірні. Тобто все зроблено нормально, з душею, все класно, все, все видно, зручний органайзер, видно, скільки пасм. Но то, що вот случилось с этим страмином, то, ну, недоработка. А хто не ідеальний? Що я зробила, як я вихожу з ситуації, як я вишиваю? Дивіться, які кольори. Я називаю цю методу іглоукалування. <laughs> Сама сижу на іглі і схеми також. Значить, дивіться, якщо перегорнути цю прев'ю, то ви увидите, що вона вся-вся-вся ісколота. Ось так я і вишиваю. Подивіться, як вона зараз класно виглядає. Зараз покажу цю ниточку, яка блищить, вона класна. І їй не важко вишивати взагалі.
І так, ось це все, що нанесено на страміні, має вишиватися, ну, по идее, очень легко. Видишь перекресток черным, вышиваешь черным. Видишь перекресток белым, вышиваешь белым. Видишь перекресток голубым, голубым, видишь зеленым, зеленым. Но прикол в том, что оно не совпадает. Тому я роблю по ось цьому, протикаю іголкою той колір, який я вишиваю. Ось так рахую. Ось цю схему навіть не дивлюся. Дивлюся тільки в ключ. Бачите, ось тут ключ. Ось у мене яким кольором, який номер в мене на самої палетці. От палетка. Ось, наприклад, колір один. Шукаю, де цей колір. Далі треба взяти нитки. Вони йдуть пасмами, бачите? Повністю пасму. Треба кожну ниточку з цієї пасми розкласти по одній. І тоді вона буде більш пухнаста. І коли вишиваєш, зразу видно, що вона так класненько вкладається. Подивіться, які вони гарнюні. Ну, клас. Фокусируйся. Бачите? Вишиваю все, що є на прев'ю, а на прев'ю є не все. Праворуч, ліворуч, вверху і внизу по три рядки не вистачає. Ось вже ті рядки, яких не вистачає, я буду вишивати. Це ваша повністю творчість. Як ви зробите, так і буде. На глазок. Розкладаємо всі нитки, кожну ниточку, там їх шість, витаскуємо по одній. Складаємо в голку, голка з доволі великим вушком, дивіться. Не хочете. О! Я маю надію, що я зможу завершити цю роботу. Чи візьму я ще раз таку роботу? Ні за що. Може, як говорить Алла, отойдеш і потім все буде нормально, ну, все можливо. Мені залишилась ось ця бабка маленька і зробити бек. Тут бек буду робити, щоб було класно видно от ці прожилки на її крильцях. Ось так. Так що, Анечка, нема тут ніякого секрета. Все проще, чем казалось. Просто беру, считаю, скільки. Наприклад, я взяла білу нитку, рахую. Раз, два, вишила. Раз, два. Далі рахую.
Нижче перед ним три. Раз, два, три. Зробила три. Нижче под последней дві. Зробила дві. Нижче під под последней две зробила, под ними же две зробила, под первой одна зробила, перед ней одна зробила і перед ней одна зробила. Есть. Далі беру наступний колір, блакитний, і так само три, п'ять, два, чотири. Роблю все по этой схемочці. І все, що не вистачає, ось тут мені не вистачало, не видно. Я роблю так, як я це бачу. Я художник, я так вижу. Так що не бійтеся, якщо мені попадеться якась дуже красива бабка, я її куплю і буду робити. Ну, поки нервую, тому що це незручно. Ну, невже не можна було зробити нормально, нормальну схему? З іншого боку, якщо ти така розумна, ну сядь і зроби собі нормальну схему. І займайся випуском наборів, якщо ти така розумна. Так що, дівчата, все познається в порівнянні. Якщо ти живеш в квартирі однокомнатній, то коли ти заїжджаєш в трьохкомнатну, тобі кажуть: "Боже, що за хороми". Коли ти заїжджаєш в замок, то думаєш: "Господи, як тут можна жити?" Так і само і з цим. Розширюйте свою сковородку, використовуйте різні різні методики, і все буде окей. Цей набір дуже рекомендую, виходить краса, оформлювати буду в подушку для подорожей. Ось така вона в мене гарнюня. Все, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, все відповім.